Якщо ви думаєте, що я забув про нашу рубрику із найдешевшими кросоверами в Україні, то ні. Просто треба було трішки часу для того, щоб знайти підходяще авто, а це насправді не так просто. Хоча, знаєте, не буду вам брехати. Автомобіль, який сьогодні у нас на огляді, був відсутній у списку чата G P T, який ми маємо. Але він же підходить, значить пропустити ми його не можемо. А, ну і ще варто відзначити той факт, що це перший автомобіль бренду Ford на тижневому тесті у мене. Тому що, друзі, всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, це Ford Puma, полетіли поговоримо. А поки нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І ви пам'ятаєте, що для цієї рубрики найважливішим параметром для всіх автомобілів, які ми враховуємо, є ціна, тому починаємо саме з неї. Але тут одразу треба трішечки пояснити, що ну, по факту Puma далеко не в топі нашого рейтингу по дешевизні, але цьому є абсолютно логічне пояснення, яке буде трішки пізніше. Але поки що давайте про цифри. Дивіться, база у нас стартує з позначки в мільйон п'ятдесят п'ять тисяч гривень, топова комплектація від мільйон двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Тобто, по факту, ми маємо всього-навсього біля двохсот тисяч гривень зазору, що, як на мене, в сучасних тенденціях автомобільного ринку є досить невеликою різницею. Ви можете написати, звичайно, свої думки в коментарях, а я тим часом розкажу, чим відрізняються взагалі в Україні комплектації, якими вони є. По факту, Ford для того, щоб потенційні покупці були завжди з високим рівнем гормону щастя, апріорі всі комплектації назвали ес ті Line. Різниця тільки в тому, що є ес ті Line Limited, просто ес ті Line і ес ті Line X. ес ті Line X – це топ, по факту такий, як і у нас сьогодні на огляді. І тут якраз стає зрозуміло, чому базова комплектація всього на двісті тисяч відрізняється від топу, тому що навіть в базі ви отримуєте дуже крутий рівень електронного оснащення. Ну, уявіть, ви купуєте саму просту комплектацію, а у вас є система зчитування дорожніх знаків, система контролю втоми водія, система контролю смуги, система запобігання фронтального зіткнення. Ну, об'єктивно, в багатьох конкурентів це недоступно навіть в топі. А тут ви це все отримуєте навіть в базі, і за рахунок цього, навіть якщо ви купуєте найпростішу пуму, у вас не буде отого відчуття, яке так часто з'являється, коли ти сідаєш в нові авто в базі, що ти сів в старий автомобіль. Немає ось цього відчуття сучасності, е, який так хочеться, коли ти все ж таки береш автомобіль з автосалону. Е, Потенційно, я розумію, що якщо ви це відео дивитесь в той час, коли ви обираєте собі вже вживану пуму, знайте, що навіть базова комплектація вас точно не розчарує. Повний список опцій, які доступні в топі, я розкажу вже трошки пізніше, а зараз відзначу основну відмінність всіх комплектацій. Це силова установка.
По факту ви маєте один і той самий однолітровий турбомотор із системою м'якого гібриду, але в двох простіших комплектаціях там сто двадцять п'ять коней, у нас в топовій версії сто п'ятдесят п'ять. По факту система досить проста і зрозуміла для сучасних людей, тому що м'який гібрид просто великий стартер-генератор, який додає крутного моменту на старті чи в моменті, коли це необхідно, такому не дуже потужному, малооб'ємному моторчику в один літр. Але ви знаєте, що однолітрові двигуни Форда – це вже давня історія, і вона вже перевірена роками, вона перевірена навіть на комерційних автомобілях. І я вам скажу, що репутація у них в цьому плані хороша. На самому старті, звичайно, як і до будь-яких експериментів, ставились досить скептично, але зараз все ок. До речі, така ж історія із коробками перемикання передач, тому що тут безальтернативно робот PowerShift на сім передач. Раніше з PowerShift дійсно були проблеми, але зараз ці коробки передач вже допрацювали, і в нових генераціях вони мають дуже хороший ресурс. А для таких двигунів експерти підібрали нам оливу Castrol Magnatec п'ять ве двадцять і. По-перше, через унікальні інтелектуальні молекули, що чіпляються до деталей двигуна як магніт, утворюючи захисне покриття на поверхнях, які найчастіше піддаються зносу. По-друге, формує самовідновлювальну плівку, яка захищає вже під час прогрівання та запуску двигуна. По-третє, знижує знос при старт-стоп режимі. За результатами галузевого тесту, зношування двигуна в умовах частих зупинок і запусків знижується до п'ятдесяти відсотків. Та й загалом забезпечує безперервний захист з перших секунд пуску у різних стилях їзди та температурних умовах, від холодного старту до щоденної експлуатації. Ну і ви пам'ятаєте, що для своїх автомобілів потрібно користуватись лише найкращою хімією, тому посилання на Castrol уже в описі під цим відео. Блін, але мені так не вистачає цих сто п'ятдесят п'ять кінських сил, і тут зараз справа не в цифрах, тому що сто п'ятдесят п'ять – це дуже класний показник для легкого і компактного кросовера. Тим більше, що це гібрид, електромотор підключається, дає багато крутного моменту, але вони взагалі не відчуваються. От на старті мені не вистачає ось цього ривка міського автомобіля, який дає тобі такий спокій на світлофорах, що ти точно не відстанеш від потоку. Є якийсь трошечки дисонанс, як на мене, між коробкою передач і мотором, тому що начебто на старті даєш педаль в підлогу, мотор уже починає крутити обертами, а коробка ще не дає автомобілю рухатись. Не знаю, можливо, це адаптація конкретно в тестовій машині так працює, але загалом ось цього ривка на початку не вистачає. Потім вже вона розкручується і після чотирьох тисяч обертів насправді дає дуже прикольний звук, таке легке бурмотіння, яке досить нетипове, як на мене, для таких малооб'ємних двигунів, але все ж таки це три циліндри, які по-своєму працюють, і от вони дають такий ефект. Хоча на інших трициліндрових машинах Які я тестував, такого не було. Дуже прикольно, рулиться вона дуже круто. Мені подобається, як вона тримається взагалі на дорозі, незважаючи на те, що тут таке базове поєднання для кросоверів цього класу передньої підвіски Макферсон і задньої балки, налаштовано все дуже круто. По-перше, з точки зору того, як ти почуваєшся, керуючи цим автомобілем по місту, тому що вона в балансі. Ти можеш різко війти при потребі в повороти, якщо в тебе такий стиль їзди, але при цьому на дрібних нерівностях вона доволі непогано відпрацьовує і залишає е, тобі ось те задоволення від керування автомобілем навіть по найгірших дорогах. Мені подобається, як вона взагалі тримає радіус повороту, мені подобається загалом, як вона працює в сукупності. Вона е, дуже класно реагує на педаль гальм е, в там, будь-якому режимі їзди, е, незважаючи на те, що позаду барабани. Е, ви можете зараз писати гнівні коментарі, що о господи, задні барабанні гальма, але це сучасна тенденція і це дуже популярна схема, яка використовується на ринку, і насправді в автомобілях такого класу, такої ваги вона цілком виправдана. Ну і ще варто відзначити кермо. Воно дуже гостре. До речі, гостре – це я не тільки про відчуття від керма, а дійсно про його вигляд, тому що кермо досить квадратне. Одні виробники роблять його просто приплюснутим знизу, одні виробники роблять його сплюснутим і зверху, і знизу, перетворюючи в такий взагалі нібито джойстик. А тут Ford якось по-своєму це реалізував, вони його і ось тут підняли, зробили. Одним словом, до нього треба звикнути, але в плані експлуатації воно абсолютно зрозуміле, зручне і ніяких питань до нього не виникає, як і не виникає питань до софту, який ви отримуєте в цьому автомобілі. Тут я хочу трошечки поставитись на паузу і сказати, що загалом мені здається, що Ford в плані от якості реалізації там мультимедійних систем, взагалі от цифрового оснащення завжди був на класному такому достойному рівні. Що ми маємо тут? Ми маємо величезну панель приладів на два, більш ніж дванадцять дюймів, яку можна налаштовувати під себе, змінювати кольори, виводити різну інформацію. Коротше, все дуже круто реалізовано, все дуже якісно пропрацьовано. Єдине питання, яке у мене виникло, це те, чому ось тут написано комп'ютер з м'яким знаком. Е, ну, це вже питання, знову ж таки, мені здається, вирішується, можливо, якимось оновленнями прошивки, можливо, це все можна врахувати в майбутньому. Е, так, вона дуже красиво виглядає саме, як на мене, в ось цьому синьому кольорі, але можна змінювати там на зелений і ще якісь, не пам'ятаю, потім, можливо, окремо підзніму. Тут ви маєте величезний, чітко прямокутний дисплей мультимедійної системи, теж дуже круто реалізований, в плані того, що він інтуїтивно зрозумілий, яскравий, швидко працює, не, ні разу не підвисав за цей тижневий тест. Ну, одним словом, те, що і хотілося б мати в сучасному автомобілі. Ви можете налаштовувати його, знову ж таки, під себе. Є безпровідний Apple CarPlay і Android Auto. До речі, зарядка у нас теж безпровідна ось тут присутня. Тобто, з точки зору ось цієї цифрової, цифрового оснащення, тут все топ. Єдине, що мене викликає питання, ну це вже не цифрове, це ось ця центральна консоль. Вона, як на мене, трішки застаріла для цього сучасного класного автомобіля, тому що цей важіль перемикання передач, я його пам'ятаю ще з Ford Fusion, з Ford Focus три року дванадцятого-тринадцятого. Він такий масивний, не знаю, навіщо він такому милому і компактному автомобілю, як Puma. Ну і незрозуміло реалізований для мене досі звичайний класичний ручник. Невже його не можна було зробити електричним? Ну, тут уже питання таке. Слухайте, та й взагалі помітно, що Ford постарався з цією машиною, бо якість матеріалів на достойному рівні, враховуючи, що це кросовер Б-класу, це невеликий бюджет, ви маєте досить велике поєднання різних текстур, тому що у вас верх панелі приладів взагалі реалізований з тканини, досить стильно виглядає і нетрадиційно, скажімо так. Пластик досить простий, досить жорсткий, але тим не менше зібрано якісно, тому що нічого ніде не скрипить. За весь тест я не знайшов ніяких от нюансів по збірці салону. Є у нас глянцеві елементи, є у нас екошкіра, є у нас червона строчка на панелі приладів, на картах дверей, і вона комбіна... в комбінації грає ще й з строчкою на сидіннях і на кермі. Тобто видно, що все продумано. Єдине, що мені трошечки не в'яжеться в голові, це те, що в салоні ви бачите ось цю, скажімо так, прямокутну концепцію, тому що у вас дуже багато прямих кутів, дисплеї квадратні, при цьому зовні це все та сама округла і така мила оку Puma, яка, як на мене, насправді стала таким класним, абсолютно логічним і правильним продовженням ось цієї естетики компактних хетчбеків, на зміну яким по факту і прийшов клас ось цих компактних кросоверів. Ну, мені здається, що я в Пумі бачу нотки тієї старої доброї Фієсти і того старого доброго Фокуса. Ну, загалом, е, мені до вподоби те, як вона виглядає. Дуже класний колір, як на мене, ну реально десять з десяти. Їй пасує і робить цю машину такою, ну, напевно, досить спортивною, ще й всі ці шильдики, е, як окремі дрібні акценти. Але декілька разів чув, що вона досить жіноча. Е, Можливо, на це впливають диски, які нагадують квіти, чи то загалом просто стереотипне мислення, що маленькі машини більше до вподоби жінкам. Я не знаю. Багатьом не подобається велика передня оптика, але мені, якщо чесно, за цей тиждень вона почала навіть подобатись. Виглядає доволі мило, і сам малюнок світла, який вона дає, реально дуже крутий. Але скажу чесно, що ось так спереду вона мені подобається набагато менше, ніж ось так під кутом. А так вона мені, до речі, нагадує оті фари від Поршів Каєнів, які так часто любили красти. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, так, і загалом, не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб отримати сповіщення про новий контент, якого так багато буде на каналі KRUK AUTO.
Все, давайте швиденько, я буду далі розповідати. Ну ви ж в курсі, що я після того, як продав гольф, я і сам дуже багато зараз думаю про автомобілі, не про конкретні марки і моделі, а от загалом про різні типи авто. Бо я особисто зараз не можу зрозуміти, що потрібно мені. Чи мені потрібен великий седан, чи мені потрібен кросовер, чи може взагалі купити собі мікроавтобус, мінівен, чи купити от щось таке компактне для міста. Е, так, я не витягну, звичайно, покупку автомобілю з автосалону, але е, скажу вам так, Ford Puma дає ось такий яскравий приклад е, сучасного міського автомобіля. Збалансованого в плані геометричних розмірів, кліренсу, ергономіки, оглядовості, електронного оснащення, яке у вас присутнє. Одним словом, ви розумієте, що інженери Ford, коли цей автомобіль створювали, вони е, мали певні стандарти, які вони хотіли витримати для того, щоб цей автомобіль став таким собі прикладом автомобіля для міста. Мені здається, їм це вдалося, тому що от я експлуатував його в своєму стандартному ритмі життя і абсолютно в будь-якому режимі, в будь-якій ситуації Ford виправдовував своє звання класного міського кросовера. Тому тут мені додати нічого. Звичайно, що дуже тішить повна комплектація з її електронним оснащенням, тому що при бюджеті в мільйон двісті шістдесят чотири тисячі гривень, ну плюс у нас опційна панорама за сорок шість, тобто мільйон триста, ми отримуємо і адаптивний круїз-контроль, і купу дрібниць по типу безпровідної зарядки, електропривід кришки багажника, тобто купу-купу плюшок, які впливатимуть на ваші відчуття від автомобіля. І я ж кажу, ми вже протестували багато авто з оцієї рубрики, це по факту вже, якщо я не помиляюсь, четверте чи п'яте відео. І я вам скажу, що от Ford по відчуттях е, саме від автомобіля здається найдорожчим. Далі все залежить від вас, е, тому що, е, в принципі, автомобілів на ринку чимало, але мені здається, що Ford є прекрасним варіантом, і мені здається, що його, обираючи бюджетний кросовер для міста, оминати точно не варто. Так, ну дивіться, з об'єктивних причин, а саме через дощ, випробовувати, як ця машина в реальності розганяється від нуля до сотні, ми не будемо, тому що, по-перше, результат точно не буде таким, як повинен бути. Пункт номер два. Правила техніки безпеки ніхто не відміняв, і безпека людей і цілісність машин першопочатково важливі. Тому що по паспорту вона мала би їхати вісім і вісім. Мені здається, що ну, плюс-мінус ці цифри і мали би бути, але могло б бути краще, якби на самому старті коробка передач поводилась інакше. Я вже казав, можливо, це пов'язано з адаптацією коробки, можливо, це пов'язано з тим, хто їздив до мене на ній, але на самому початку вона не працює так, як цього б хотілося. От така історія.
А поки вам покажу річ, яка мене реально здивувала. Ну, ви можете подивитись цей багажник і сказати: чувак, ну, традиційний багажник для маленького кросовера, але ні. Подивіться, я можу ось так опустити підлогу. І тут чотириста п'ятдесят шість літрів об'єму. Як на мене, для автомобіля, який має довжину всього-навсього чотири двадцять, ну це просто фантастична позначка. Так, він не дуже великий по довжині, але за рахунок ось цієї висоти, яку ми е, маємо, тому що у нас немає тут ні докатки, ні запаски, ну, це прям бомба. Якщо скласти спинки другого ряду, ви отримаєте нерівну підлогу, але, знову ж таки, це все можна буде пофіксити, зробивши просто-напросто ось так. І досить габаритні вантажі сюди залетять просто за милу душу. Дивіться, обстановка така. По факту інженери – це трошечки Робін Гуди, тому що вони деколи забирають об'єм простору у другого ряду для того, щоб віддати його багажнику. Ми бачили чотириста п'ятдесят шість літрів, але ми розуміємо, що це компактний кросовер, машина, яка прийшла на заміну компактному хетчбеку, навіть не Фокусу, а Фієсті. Тому розраховувати тут на другий ряд для баскетболістів, ну, було б як мінімум дурістю. Зараз переднє сидіння налаштовано під мене із зростом метр дев'яносто. Я сів позаду, вперся колінами в спинку, причому вперся не так в саму ось цю нижню частину, тому що тут є виїмка. Я вперся колінами уже в ось цей якраз перехід, який зроблений у нас для колін. Так само мало місця для голови. Я зараз вирівняюся для того, щоб ви зрозуміли. Ну, вам там не видно, але я вам скажу так, що головою я впираюсь. При потребі я би міг на невелику дистанцію тут проїхатись, особливо якщо хтось мене безкоштовно підвозить з роботи або просто кудись навіщось безкоштовно везе, і це мені вигідно, ну тоді ок. Але так добровільно в якусь подорож я б тут їхати не хотів. Але це нормально, це взагалі без претензій, тому що чотири метри двадцять сантиметрів довжини. Що хотіти? Взагалі скажу відверто, що судячи з того, що тут немає дефлектора для другого ряду, мало місця позаду, немає центрального підлокітника, інженери Ford в принципі не сильно розраховували, що тут хтось позаду буде їздити. І насправді в цьому є логіка, тому що це все витрачені кошти, а потенційно в ось таких міських автомобілях в дев'яноста п'яти відсотках випадків їздять тільки або водій, або водій і пасажир. Навіть якщо там їде хтось позаду, то це буквально на короткі дистанції. Тому в це все не вкладають гроші. Ви можете таку тенденцію побачити не тільки в Форда, а й у багатьох інших автомобільних виробників, і це зараз вважається нормою. Ще фактори будуть впливати на ваші відчуття від автомобіля при керуванні по місту. Це, звичайно, ергономіка. Тут все класно, тому що хороша оглядовість. Єдине, що, можливо, б я змінив, це конфігурацію передніх стійок, тому що у нас Досить масивні ось ці такі кутки з динаміками, які трішки прикривають оглядовість. Але винесли дзеркала заднього виду, за рахунок чого з ситуації трішки вирулили. І незважаючи на той факт, що дзеркала на перший погляд невеликі, насправді їх абсолютно вистачає для цього компактного автомобіля. Непогана, насправді, шумоізоляція як для цього класу і для цього бюджету, але е, тут ще велику роль грає той факт, що сам по собі мотор на низьких обертах досить тихий. І якщо у вас стоїть хороша гума, не дуже шумна, то е, ви точно відчуватимете комфорт в салоні. Дуже, звичайно, вайбовим для міста є те, що у нас є панорама, тому що от я застав ще останні такі теплі деньки. Сьогодні знімальний день не рахуємо, тому що лиє дощ, але відкрити цю панораму і кататися – це одне суцільне задоволення. Хотілося б ще, щоб була електрична ось ця шторка, але, ну, вибачте, це і так уже досить велика плюшка для цього класу автомобілів. Тобто, а, чекайте, я вам не сказав найважливіший параметр. Яка ж у нас витрата пального? Дивіться, я прокатався на цьому тестовому автомобілі, зараз я вам навіть скажу, щоб е, точно не збрехати, двісті шістдесят кілометрів. Е, у мене витрата за цей час вийшла сім літрів на сто кілометрів. Я вважаю це чудовим показником. Я їздив в стандартному для себе режимі, машину не жалів, тобто якщо хотів трішки динаміки, я її давав. Е, Показник клас. Е, Яка у вас витрата пального виходить на ваших пумах, якщо власники є зараз на каналі, будь ласка, напишіть. Але я вважаю, що ця гібридна силова установка от в плані співвідношення динамічних характеристик і витрати пального, ну, прямо класно. От колись була Puma, як згадаю, те купе, маленьке, прудке, компактне, ото був характер. Я так не буду ностальгувати, тому що та машина з'явилася в дев'яносто сьомому, а я в дев'яносто восьмому, тому я часи цього фурору не застав. Але можу сказати, що після сучасного Ford Puma у мене залишились приємні враження, і мені здається, що це супер достойний автомобіль в скарбничку бюджетних кросоверів в Україні і в скарбничку нашої рубрики бюджетних кросоверів також. І ви знаєте, хочеться сказати, що сьогодні зранку я переглянув фотографії тієї першої Пуми і побачив продовження традицій в ось, ці, ось цьому малюку. І тоді пазл склався. Склався пазл, чому Ford е, вирішив не створювати якийсь е, новий бренд, нове ім'я для свого компактного кросовера, а вирішив продовжити ось цю нотку Пуми. Зараз же я вам хочу подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!